Доброго дня всім. Закінчився робочий день, а ми, як завжди, приходимо підгодовувати своїх маленьких друзів. Дивіться, зустріч. Так. Зараз, зараз, зараз. За пару хвилин будуть усі тут. Дивіться, як по сигналу, як по дзвінку, усі знають. Приходить, приходить їхній час вечері, і дивіться всі, навіть самі-самі малесенькі, навіть самі-самі малесенькі. Дивіться, яка кількість. Дивіться, яка кількість по воді їх пливе. Дивіться. Це чудово. Просто, просто неймовірно, неймовірно, що така кількість, така кількість маленьких таких, таких маленьких звірюшок тут водиться. І, і дивіться, вони звиклі, звиклі на людей. Хватить то просто, що приїдемо з машиною, вони вже машину пізнають, навірно, що машина приїхала, остановилася, хтось прийшов, їм щось привіз добре. Дивіться. <laughs> Кожен день збираємося сюди їхати, їх кормити. І гадаємо з чоловіком, скільки людей сьогодні було їх відвідати, хто приходив покормити. Але, як бачите, голодні всі, приходять масово всі сюди. <clears throat> І виглядає так, що мало, мало хто вже зараз приходить їх покормити, вже холодає, потихеньку приближається осінь, вже буде чим далі холодніше, з дітками вже будуть приходити мало. Так що треба буде приїжджати, кормити їх вже зараз частіше. Треба ще ці малесенькі, самі малесенькі, малесенькі, що там є, підкормлювати їх частіше, щоб встигли хоча б трошки набрати ще якусь вагу, щоб не так страшно їм було вже прихід тої зими, перші холоди і так далі. Зараз вони ще мають довкола все зелене, траву, ще можу щось собі знайти, але в зимі вже потім трошки важче. Так що будемо заготовлювати для них по максимуму якісь, якісь продукти, щось закупляти, щоб чим більше можна їх підтримати.
Муть, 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 муть. Там йдуть, не всі.
Та ще не всі, ще не всі.
А не є, великі, великі далеко йдуть, то не тут.
Ага.
Муть, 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 муть. Ось бери, на.
Видиш, також дружелюбні, ні? Виглядають такі, такі мордочки. А видиш, качки, і, і, і той може біля них ходити, хто хочеш, вони ніякого зла не роблять.
Ну то що, маєш одну пирать. І другу бере, боїться, що їсти не дам.
<laughs> Запас, запас, а, запас, запас.
На, на, на. Пілує, на цю, на, може то ліпше.
Всі малесенькі, дуже смішні.
На, давай, по дві, по дві, позирай, позирай. Одну, другу.
По, по дві.
<laughs> Я ти сусід іду.
<laughs> Хоче понести собі, знаєш, хоче однести.
На.
<laughs> Ну.
На, хуй, на, хуй, на.
Ще знаєш, зараз добре, що тепло. Просто кажу, треба буде ще їх пару раз приходити частіше, бо просто всі малесенькі, знаєш, хоч маленько подросли, доки то, доки не є зовсім холодно.
Ага.
Перше щось можуть знайти собі, а так уже потім все.
Муть, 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 муть.
Дивіться, дитяча, дитяча площадочка, дитячий майданчик уже пустує. Почалася школа, дітки вже в школах, в садиках. Все. Вже можуть прийти, хіба що, якщо дозволяють погодні умови на вихідні, і то вже мало хто.
На. Яка маленька пора.
Малесенька, ага. Ні, ця цікава, дивися, сама собі стала, знаєш.
Та бо її не забрали.
Да. Сама собі стала і вперед.
Муть, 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 муть.
<laughs>
Не буду я.
Дивися, хто що. Одні із арбуза, одні е, той, сухарі.
Не так, на день. Так, не пилуйте. На.
<laughs>
На, ді, чекай, чекай, дам тобі, чекай, ну де лізеш, на. На. Давай тобі, даву, на, на.
Славуся цьому.
На, на, муть, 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 муть. На. Не, не.
Не видить.
На. Ну ти що, ти просиш, на. На, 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 маленька, на, на. На, бери. На.
Муть, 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 муть. А ще не йде, вона запоздила.
Угу. Та ще та, та ще її їсти є.
Муть, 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 муть.
Аж там далеко, знаєш, аж там іздалека. Леся, знаєш, як, як зараз, зараз така природа, така красота. Тут, знаєш, такий невеликий тіньок, а там уже сонечко, як і ще то високо.
Муть, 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 муть. Там більше їх іще йде.
Угу.
Майже не чую.
Ще є, є, аж там. Дивіться, як іздалеку пливуть усі. Аж там далеко-далеко, і всі пливуть сюди, дивіться.
Не, не кивай того. На.
Аж так далеко там мають свої нори.
На, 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 я тобі дам.
І пливуть всі сюди по воді, дивіться.
На, я тобі дам, бери. Яке маленьке, на. Яке може.
Ага. Ага.
Маленьке, маленьке. На, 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 бери.
Маленьке-маленьке.
Муть, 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 муть.
<laughs> З куском хліба.
Ну, <laughs> тільки цю воду будь не забрала.
Як солдат. Як солдат.
А, ти що, заспала? Десь було. Спала?
Угу.
А ще.
Припливли, припливли, припливли.
Муть, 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 муть. А, а по дві, по пристала, бо усі у рот.
Ну, ну, та одне, то, навірно, ще там маленькі є, мають ще, навірно, в норах теж таких малесеньких, як тут. Дивися, ця сама мацюсінька.
Ага.
Та, навірно, такого малесенького більше немає, як ця.
Ну що, і тут все сушне.
Це сама-сама малесенька.
А всі хочуть із рук.
Ага. А не знати чого.
Так навчити. Тина, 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 тина.
Просто що привикли, ай.
На, на, на. На, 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 на.
<laughs>
На, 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 на. На.
Ну, вся малесенька сама така, дивись.
На.
Сама-сама малюсенька.
На.
Більше таких нема маленьких.
Та де не є, я не.
А є тут ще одна.
То з іної партії, може.
Угу.
Ей, що там я найде.
Угу.
Що запоздила, може спала.
Не розрахувала час.
На.
<laughs>
Як швидко йде. Тишина така.
Угу.
Ну а як, або видиш, як приїхали, була одна або дві, почали приходити і кажу, одна за другу, одна за другу, одна за другу, дивись зараз.
Ще там іде одна, ще
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять.
ще на ся пробудила.
Да, вище тридцяти, мабуть.
Було вчора, я коли був, то було шістсот.
Угу. Ну і зараз, мабуть, вище тридцяти. Там дивися, там іще далі йдуть, далі ще пливуть.
Ще йде. Ну що, так один має, іди геть.
Угу, ще далі пливуть.
Дай жадіна, на.
Угу.
На.
Ну, то яка жадіна, хоче поїсти, бо та ще чекає, ще аж там дивись. На ще один, два, три.
На, ще там іде.
Ти я кажу, що там далеко аж. Теж пливе.
Ну, іще, іще, доїжте сухарики, так що вам там зерна ма. Що, що просиш, ну? Що, що, що? Ну що, ну, ну, що, що? Дай.
Ну, а зараз будуть тікати, бо там уже пес іде.
Ура. Що ти ходиш?
А зараз вже будуть тікати. Що, прийшла поговорити?
Ну що? Що хоч, друг? Дай лапку, дай лапку.